Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Вночі Запоріжжя пережило одну з наймасштабніших атак дронів. Пошкоджено щонайменше 12 житлових будинків. На місцях прильотів працюють усі служби. Поруч з побитими будинками розгорнуто намети районних адміністрацій. По допомогу до них звернулися вже понад півсотні людей. Кореспондентка ТСН Дар'я Назарова розповість більше.
Потужний вибух, після полетіло скло, а далі спалахнула пожежа. Так для мешканців цієї багатоповерхівки розпочалось 2 січня.
Ворожий дрон влетів в офісну частину ЖК. Близько години рятувальники намагались приборкати вогонь. Вибуховою хвилею потрощило припарковані поряд автівки. В сусідньому будинку вибило вікна.
Здесь дочка живет с внуком. Были у меня на Бабурке. И ночью вот это позвонили нам, сказали, что выбивало вот окна. И вот нужно ж кого-то искать, чтобы заделали эти окна.
Ще один ворожий безпілотник впав поруч на перехресті. Вдарив у дорогу, понівечив світлофор та покриття. Люди зізнаються, цю ніч запам'ятають надовго.
Це було неймовірно швидко. Я вибіжала в кімнату, щоб сказати чоловіку, що на Запоріжжя летять шахеди. І ми вхопили дітей. Це були якісь скажені секунди. Ми вискочили в коридор, бо наше укриття – це саме коридор. І почалися перші вибухи. І ці вибухи біля нашого будинку, навколо нашого будинку.
Загалом, за даними поліції, по Запоріжжю ворог вдарив 9 разів. Всі удари прийшлись по середмістю, пошкоджені щонайменше 12 багатоповерхівок, нежитлові будівлі та приміщення торговельного центру. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН 1+1.
Не припиняє ворог атакувати і область. Двоє людей дістали поранень внаслідок ворожих атак на Запорізький та Пологівський райони. Загалом до правоохоронців надійшло 54 звернення про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури. Водночас енергетикам вдалося відновити живлення усім 4 тисячам абонентів, знеструмленим внаслідок атаки росіян 1 січня. У Херсоні росіяни вбили містянина, скинули на нього вибухівку з безпілотника. Інший дрон влетів просто у квартиру багатоповерхівки. Літня мешканка ушпиталена. Її двом сусідам знадобилася допомога. А вночі окупанти атакували бригаду швидкої, яка приїхала на виклик до двох постраждалих від обстрілу. Водій шпиталізований. Також поранень зазнала жінка у Білозерці. Літня жінка отримала поранення через ворожий обстріл у селищі Великий Бурлук на Харківщині. А в Чугуєві окупанти пошкодили магазин, автівки та житловий будинок. В Бугаївці ворожий безпілотник влучив у автівку, а в Баранівці уражено житловий будинок.
Геранями росіяни били по Семенівській лікарні на Чернігівщині. Знищено 3 службові автівки, гаражі та господарські приміщення. Пошкоджений харчоблок. На місці влучання палало, пожежу гасили рятувальники. Також пошкоджена п'ятиповерхівка, а у Корюківському районі росіяни поцілили по території лісництва. Погодинні графіки подачі електроенергії діятимуть і сьогодні, проте у деяких областях аварійні відімкнення. Найбільш критична ситуація зі світлом залишається на Одещині, де ворог щодня атакує енергооб'єкти. Там світло подаватимуть в аварійному режимі, без графіків. Через обстріли є знеструмлені споживачі і на Запоріжжі. Триває відновлення раніше пошкодженого обладнання на Київщині. А от на Волині, Прикарпатті, Закарпатті, а також у Львівській та Рівненській областях відключення електроенергії на сьогодні не заплановано. Проте негода знеструмила 27 населених пунктів на Івано-Франківщині. Укренерго попереджає, що ситуація з енергозабезпеченням може змінюватися, тому за часом та обсягом обмежень варто спостерігати на офіційних сторінках обленерго. Харківський екопарк оговтується після ворожого авіаудару напередодні. Удар прийшовся поблизу приміщень для зимівлі тварин. Поранення дістала волонтерка. Її ушпиталили. Масштаби руйнувань суттєві. Ветеринари наглядають за тиграми і левами, які були поруч з місцем вибуху і тепер у стані сильного стресу. Через авіабомбу загинули птахи, які були у зруйнованій будівлі. Їхню кількість працівники екопарку зараз підраховують. На допомогу до звіринця приїхали волонтери та небайдужі. Для відвідувачів екопарк наразі закритий. Обговорюватимуть гарантії безпеки для України. Володимир Зеленський анонсував зустріч начальників генштабів країн-партнерів. Вона має відбутися 5 січня, а перед цим завтра в Києві пройдуть переговори радників із нацбезпеки. Участь в ній підтвердили 15 країн, представники європейських структур та НАТО, а також США. Вони братимуть участь онлайн. За словами Володимира Зеленського, нині щодо гарантій безпеки все політично майже готово. Але важливо допрацювати конкретику, як це працюватиме у небі, на землі та на морі. Німецьке видання «Die Welt» пише, що європейські країни готові у перші 6 місяців після припинення бойових дій направити в Україну від 10 до 15 тисяч військових. Обговорення цих гарантій безпеки та мирне врегулювання війни союзники вже на рівні лідерів продовжать 6 січня у Франції. Там збереться коаліція охочих.
4336 квадратних кілометрів української землі окуповано минулого 2025 року. Це приблизно 0,72% від усієї території України. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. Всього ж за три останні роки, з 1 січня 2023 року по 1 січня 2026 приріст окупованої території склав майже 7,5 тисяч квадратних кілометрів або ж понад 1,2% від усієї території. Всього ж росіянами окуповано понад 116 тисяч квадратних кілометрів. Це майже 20% від усієї нашої території або кожен п'ятий квадратний кілометр. Перша доба нового 2026 року для сил оборони теж почалася із російських штурмів по всій лінії фронту. Покровський напрямок залишається найскладнішим. Наші оборонці зупинили там понад два десятки російських атак. За даними Генерального штабу, загалом за минулу добу зафіксовано майже сотню бойових зіткнень із російськими окупантами. 86 ворожих російських безпілотників збито та подавлено над Україною. Загалом у ніч проти 2 січня російська армія запустила по нас 116 дронів. Майже 70 із них шахеди, 27 ударних безпілотників влучили по цілях. В двох місцях фіксували падіння уламків. У новий рік із новою бавовною. Цієї ночі дрони атакували російські НПЗ у Самарській області. Мова йде про підприємства Новокуйбишевський та Куйбишевський. Телеграм-канали повідомляють про щонайменше 10 потужних вибухів близько 1:30 ночі. Потому було видно яскраві спалахи в небі. Ці НПЗ дрони атакували вже щонайменше тричі. Атака БПЛА тривала і в інших областях Росії. Приміром, у Саратовській, Московській, Ростовській та Тульській областях. Там є пошкодження будинків після роботи російської ППО. Ну, а в Міноборони країни-агресорки кажуть, що безпілотників було 64 і всі позбивали.